Привіт, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. І на початку я пропоную вам відгадати загадку. Що за гостя в нас така і красива, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі? Правильно, дітки, ця загадка про ялинку. Малята, давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Правильно, зараз зима. Коли настає зима, на дворі падає білий пухнастий сніжок, який вкриває все навколо білою ковдрою. Зима, малята, приносить із собою багато різних свят, одне із яких це свято Новий рік. Головним символом цього свята є прикрашена ялиночка. Всі збираються навколо ялинки, співають пісні та водять хороводи. На ялинку вішають різнокольорові кульки, блискучі гірлянди та ліхтарики, щоб вона стала ще гарнішою та ошатною. Прикрашена ялинка створює святковий настрій. Біля ялинки можна загадувати бажання, які обов'язково здійсняться у новому році. Ой, малята, погляньте, до нас хтось завітав.
Привіт, дітки! Я зайчик, прийшов до вас із самого лісу. Ми з друзями також зібралися святкувати Новий рік, але у нас у лісі є багато ялиночок і всі вони не прикрашені.
Малята, зайчик дуже сумний. Давайте ми з вами допоможемо йому. Я пропоную вам намалювати і прикрасити ялинку для зайчика і його друзів. Для роботи нам знадобиться чистий аркуш, шаблон ялинки, ватні палички, водичка, пензлик, спонжик і фарби. Спочатку ми кладемо наш трафарет на аркуш, вмочуємо спонжик у водичку і в зелену фарбу і робимо відбитки. Ось так в нас має вийти. Далі прибираємо трафарет з малюнка і за допомогою пензлика і коричневої фарби робимо ялиночки стовбур. Тепер ми беремо ватну паличку, вмочуємо її у фарбу і ставимо такі відбитки, цяточки на наші ялинки. Це і будуть наші вогники. Вогників ми робимо багато, щоб ялинка була яскравою і зайчику сподобалась. Ось така ялиночка у нас вийшла.
Дякую, дітки, за таку чудову ялинку. Тепер і в нашому лісі буде свято.
Дітки, зайчик дуже задоволений і дякує вам за допомогу. А нам з вами вже час прощатися. Я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення, малята!